Сьогодні ми з вами будемо випікати ось таке красиве, запашне, неймовірно смачне печиво до чаю. Добрий день! Ви на ютуб-каналі у тещі Олі. І сьогодні ми з вами будемо готувати смачнюче печиво до чаю. Якщо ви полюбляєте смачну випічку з додаванням меду, тоді цей рецепт для вас. Ну що, поїхали? Для приготування печива нам потрібні наступні інгредієнти: яйце, цукор, рослинна олія, мед, борошно, розпушувач, сіль, сухий імбир і кориця. Спочатку змішуємо сухі інгредієнти: сіль, розпушувач, імбир, корицю і борошно. Рівномірно розмішуємо і поки що відправляємо в сторону. Далі збиваємо яйце і цукор. Трошки вінчиком, щоб цукор розчинився. Далі додаємо рослинну олію без запаху і мед. Рідкий краще, щоб краще замішувалось тістечко наше. І знову ж таки гарненько все перемішуємо. Далі за декілька прийомів вводимо суху суміш. І вже розмішуємо за допомогою лопатки, а потім в кінці домішуємо рукою. Ви знаєте, аромат цього печива неймовірний. Я обожнюю поєднання меду, імбиря, кориці, пахне затишком. Хочеться гаряченького чаю і смакувати. Так, спочатку лопаткою, далі рукою домішую наше тістечко. Ось так. Отже, за декілька хвилин ми отримали ось таке м'якеньке, еластичне, трошки липке через мед, але досить таке еластичне, гарне тістечко. Далі присипаємо поверхню трошечки борошном і розкачуємо наше тістечко. Розкачується досить легко, швидко, тому без зайвого такого напряга дуже легко працювати з цим тістом.
Розкачали тісто, вімкнули духовку на сто вісімдесят градусів. Ось така товщина тістечка має бути. І виробляємо печиво. Ось так. Ще раз повторюю, легко, швидко і неймовірно смачно. Зайве тісто забираємо, а печиво відправляємо на деко, встелене пергаментом. Залишки тіста ми знову розкачуємо і так виробляємо печиво з усього тіста, що в нас є. Ось так. І на деко. Трошки відступаємо, бо в тісті є розпушувач і воно буде підходити. Отже, з даної порції в нас вийшло ось таке деко печива. Відправляємо у духовку на сто вісімдесят градусів верхній і нижній нагрів десь на п'ятнадцять-двадцять хвилин, в залежності від вашої духовки. Нам знадобилось тринадцять хвилинок, щоб спекти ось таку смакоту. Ну що, презентуємо і смакуємо. Отже, буквально е, за якихось півгодинки ми з вами приготували ось таку порцію печива до чаю з додаванням меду печиво. Давайте будемо смакувати. Розламали, дивіться, яке воно в розрізі. Смакуємо. Ну, насамперед скажу, що це печиво надзвичайно ароматне. А тепер буду куштувати. М-м-м. Солодке, ніжне таке, медово, м-м, такий запах кориці, меду. Дуже смачне. Ви були в гостях на ютуб-каналі у тещі Олі, і ми з вами готували печиво до чаю з додаванням меду. Смакуйте на здоров'я і пам'ятайте, готувати легко, доступно і смачно. Слава Україні!